Друзі, всім привіт, з вами Music, і сьогодні я вам розкажу про новий танк десятого рівня Італії, який ми з вами можемо отримати за допомогою конструкторського бюро. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і ми починаємо. Отже, друзі, що це за танк? Це танк LION десятого рівня, середній танк, снайперський. На який танк він схожий відразу? Відразу ж, Леопард один. Копія, тільки маска, бачите, загострена більш така. Далі, зрівняємо ми, звичайно ж, з іншими СТшками, подивимося відео, я його прокоментую. Для початку подивимося характеристики його. Дивіться, пушка сто п'ять міліметрів, чотириста двадцять альфи. чотириста двадцять це як у Леопарда. двісті п'ятдесят вісім, триста двадцять три. Я так підозрюю, це підкалібри. Тут треба буде подивитися. Так. На рахунок башти, ну, тут броні немає, тут тільки броня в масці. А, точність. Ми зараз його настроїмо, і я покажу в порівнянні з іншими танками, на що він здатний. І так, поїхали дивитися відео. Я дивлюсь перший раз, так само, як і ви зі мною.
Із другого по дев'яте лютого конструкторське бюро представляє новий танк десятого рівня. Це цікавий та незвичайний італійський хижак LION. Кількість танків обмежена. Тим, кому пощастить спіймати його раніше, LION буде надано з три де стилем «мічений» та номером, унікальним для кожного екземпляра.
Так, як ви пам'ятаєте, у нас уже був е, конструкторське бюро і був цей, скажімо так, аукціон. Е, там треба було що робити? Ну, там, е, мабуть, скажуть в кінці відео, але там треба за нього давати кредити, або е, креслення, або бони, або, ну, коротше, а, вільний досвід. Вільний досвід найвигідніше. І ті, хто встигнуть, отримують унікальний номер. Але тут, ні, тут я бачив, до речі, він і на стволі, і ззаду так само світиться.
Цей стиль відсилає до історії машини. LION створювався на базі Леопарда один та помітно відрізнявся від попередника низкою поліпшень. Він не пішов у серію, але заклав основи майбутнього італійського танкобудування.
Ну, як ви бачили, там ба- ця маска не така у Ліона якраз, але і він ідентичний майже.
три де-стиль наближає вигляд Ліона до його ідейного спадкоємця, розробленого наприкінці сімдесятих років танка О Ф сорок.
У грі Ліон не просто освоїти. Натомість він має великий потенціал. Його можна порівняти як із Progetto шістдесят п'ять, так і з Леопардом один.
Ну, як ми з вами і порівнювали, але якщо не просто освоїти, це значить, у кого є руки, тому нормально буде, у кого немає, ну, дуже складно буде на ньому грати.
Новий мисливець майже так само швидкий. Він одним з перших займає позицію, швидко міняє фланг та не залишає шансів жодній довгоногій газелі.
Угу. І дивлячись, яка точність. <laughs> Ми зараз подивимося, яка точність у нього по порівнянню з леопардом, як він може по коліснику так стріляти.
Кути вертикального наведення дають можливість почуватися невимушено на рельєфі, а маска періодично тримає удар. Але все навколо маски – солодка булочка. Адже історія нашого героя не про броню.
Ну, бачили, маска у нас скільки тут? Е, зараз. Дайте, дайте мені маску. триста п'ять міліметрів маска. Тобто вона буде танкувати, в принципі. В принципі. Якщо без голди <laughs> будуть. Але на неї не сподіватися. Це, в принципі, як і С Т Б. У С Т Б рикошетна дуже маска.
Історія нашого героя не про броню. Вона про снайперську гармату з пристойною разовою шкодою, потужним пробиттям і, ясна річ, механізмом дозаряджання. Чотири снаряди по чотириста двадцять шкоди поспіль.
Угу.
Звучить. Але є нюанси. Перш за все, час перезаряджання. Довге перезаряджання всередині магазина не дає змоги діяти наскоком.
Ага, чотири п'ять.
З іншого боку, завдяки повільній стрільбі в барабанному режимі завжди є час вибрати кращу ціль. По-друге, час дозаряджання. Перші три снаряди працюють за принципом зворотного дозаряджання, як і три з М З. Що менше снарядів у барабані, то швидше вони заряджаються.
Угу.
Тобто ви можете залюбки вистрілити тричі, не ризикуючи втратити Д П М. Яка краса! Натомість останній четвертий снаряд заряджається аж двадцять секунд. На це треба зважати в рандомних боях. У розпалі битви ви завжди матимете спокусу розрядити весь магазин заради шкоди.
Так. Ага.
Але за це можна дорого заплатити.
<laughs> Нормально, нормально так ФВшка виїхала. Ну, тобто ми е, бачимо, що три снаряди по чотириста двадцять. Е, це скільки у нас буде? Е, тисяча двісті, да? тисяча двісті шістдесят з трьох снарядів. В принципі, ну там між снарядами чотири-п'ять секунди.
Пам'ятайте, що це справді резервний снаряд. У критичній ситуації він здатний врятувати вас.
Ну да, його не можна розряджати взагалі.
Не забувайте про нього, але використовуйте розумно. Наприклад, під кінець бою, коли перезаряджання вже неважливе.
Угу.
Або для раптової дуелі. Броня Ліона не розрахована на раптові атаки. Та якщо вже так сталося,
Зразу Б К вибивають. Побачили, да? Угу.
ось вам правильний рецепт дій. Не гайте часу і видавайте три снаряди за дев'ять секунд. Але бережіть резервний снаряд.
А дивіться три ді стиль, який, бачите, номер ззаду буде.
вісім секунд заряджання набагато краще, ніж двадцять. Не панікувати. Просто дочекайтеся наступного дозаряджання. Коли шкоди
Я вже тут уявляю, як е, останній снаряд такий дозарядив, да? Другий. Отак пробиваєш, і останній не пробиваєш, і в тебе двадцять секунд К Д.
завдано і супротивник шотний, можна добити фінальним снарядом.
І все.
Ясна річ, всяке буває в рандомних боях, але Ліон потенційно може перестріляти багатьох. Навіть якщо не враховувати всіх переваг барабана, а розглядати Ліона як циклічний танк, то потенціал одного лише третього снаряду справді серйозний.
Так.
Плюс маємо резервний снаряд у кишені.
Угу.
Такий вогневий потенціал має і недоліки. В Ліона гірша стабілізація, ніж у Леопарда і Проджетто.
Ой.
Не просто сходу влучити в ціль.
Да.
Швидкість руху назад теж не найкраща. Але ці недоліки можна подолати за допомогою обладнання.
Так, подивимося, яке.
Перш за все обов'язковий стабілізатор. Далі в пріоритеті турбонагнітач та поліпшений приціл. Так ви посилите вогневу міць та мобільність.
Ну, не знаю, на турбіні. Не знаю. М-м. Подивимося.
Друга збірка для гри з-за кущів. Стабілізатор, просвітлена оптика та малошумна система
От оце мені е, подобається, але оптика, стабілізатор добре, але малошумка, ну не знаю, не знаю. Хіба що там же можна у нас два виставляти з, за допомогою польової модернізації. М, ну, може бути, може бути.
вихлопу.
Я б поставив вентиляцію краще замість е, системи вихлопу.
Вони допоможуть завдавати шкоди, лишаючись непоміченим. Ліон недаремно вважається снайперським середнім танком. У бою він мусить ретельно використовувати свій потенціал шкоди на середній або навіть великій відстані. Користуйтеся рельєфом місцевості.
Угу.
Комбінуйте режими стрільби. Перші три снаряди, потужний Д П М, точність і альфу. Без ризику для вашої картонної шкурки.
Ну, Д П М тут три тисячі сто п'ятдесят, як для барабанного танка, в принципі, це ну, це класно. Як для барабанного танка. Але барабан тут, не забуваємо, чотири-п'ять секунд між снарядами.
До того часу, поки ви не побачите свою здобич. Тоді лева не зупинить ніщо.
Але врахуйте, кількість цих танків обмежена. Чи вдасться вам упіймати Ліона, залежить від вас.
От про що я казав. Тобто в минулий раз треба було встати дуже рано, дуже рано, там в шостій чи в п'ятій ранку, коли всі сервери запрацювали. Чому вони так зробили, я не знаю. Вони повинні зробити, наприклад, в одну, там, в п'ятнадцять нуль нуль, все, починається аукціон. А так вони запустили сервери, в когось заглючило, в когось не пускало і так далі. І м, таке було.
Як і в минулому запуску конструкторського бюро, ви можете зібрати танк, використовуючи бони, золото, кредити, вільний досвід і креслення.
Ну, от, найвигідніше буде е, це оце, е, вільний досвід. Але в мене я хочу вільний досвід, плюс, я бони не хочу витрачати взагалі. Плюс срібло і плюс оці, оці штучки. Креслення.
Щоб напевне отримати номерний танк, заздалегідь прикиньте комбінацію. Перевірити це можна в клієнті гри або в новинах на офіційному порталі. Якщо ви не встигнете зібрати все необхідне і отримати танк, вкладені ресурси автоматично повернуться на ваш рахунок.
одинадцять мільйонів кредитів. Ну, нормально.
Із другого по дев'яте лютого. Танк «Ліон». Конструкторське бюро The World of Tanks.
Так, з другого по дев'яте лютого. Тобто, е, ви маєте на увазі, я коли е, було, ну, минулий, минулий раз конструкторське бюро, я думаю, так, я нафармлю собі там за сто лямів, можна було за сто лямів кредитів, можна було взяти танк, в принципі, якщо одні кредити тільки взяти. Я такий, я собі нафармлю, думаю, ну, кожен день по п'ять лямів, там мені не вистачало якраз п'ятдесят лямів, і все відкрию, ніфіга. Там розкуплюють ці танки за півдня, е- навіть менше, тобто з номерами, а потім е- взагалі ці танки, котрі без номерів, їх теж розкупляють і все. І все. І нема танків. Тому ви прикиньте відразу. Я потім на сайт зайду, теж прикину, скільки вистачає чи ні. Друзі, я зайшов от на сайт, конструкторське бюро, ловіть Ліон. Я хотів порахувати, у мене скільки там, сто дев'яносто тисяч вільного досвіду, бони якісь є, да? Ну, я зараз вам покажу, скільки в мене всього і чи вистачає це на танк, щоб ви розуміли, скільки вам треба знадобиться ресурсів. Ну, це ми, да, з вами у відео вже все дивилися. Так, це у нас тут картинки, це все зрозуміло. Так, от за, за що його можна взяти? Там бони, вільний досвід, золото, фрагмент національних та універсальних креслень, кредити. Добре. От я натиснув, е, скільки в мене є. В мене є сто дев'яносто тисяч досвіду.
Скажімо так, в мене нема золота, да? Ну, ми ж не донатимо, наприклад. двадцять мільйонів кредитів. А, універсальні я вирішив, ну, в мене тридцять є. От навіть не вистачає, бачите, двадцять, нехай буде двадцять. Фрагменти національні шістсот сорок я поставив. Бони я чотири тисячі п'ятсот поставив. От як ви думаєте, вистачить це? шістдесят п'ять відсотків. Тобто, щоб мені купити цей, ну, зробити, щоб в мене був <laughs> танк в ангарі, дивимося, скільки треба золота. Так. Так, і ще, і, і не вистачає ще. Ага, і ще мало, да? Так. дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят золота. Мені треба. Це плюс і оці всі ресурси. І це не факт, що це все вигорить. Тобто, ні, там, по-моєму, це не як аукціон. Це мінімальна якась ставка. Може, це мінімальна ставка, мені здається. Ну, там треба дивитися. Це жесть. Це просто жесть. дев'ятнадцять тисяч золота. Або, або, дивіться, ми не донатимо в гру, да? Ми просто от, так, треба пофармити. Треба пофармити, наприклад. Скільки треба? Скільки треба фармити? Ага. шістдесят три мільйона. О, шістдесят три мільйона у нас є. Все. Ми зможемо цей танк плюс е, досвід. Але мені здається, найвигідніше це вільний досвід. Зараз, зараз ми з вами порахуємо. Так. Е, нехай буде там двадцять мільйонів. Це в мене. Окей, вільного досвіду скільки треба на цей танк? п'ятсот сорок е, тисяч вільного досвіду. Ми з вами бачили, що золота треба дев'ятнадцять тисяч е, да, золота. Якщо просто золотом. А якщо досвідом, так, сто, е, п'ятсот сорок тисяч у нас, да, ми віднімаємо сто дев'яносто. Ну, сто дев'яносто тисяч в мене є вже. триста п'ятдесят тисяч треба мені. Заходимо в гру. Конвертувати. Конвертуємо е, досвід, наприклад. Скільки нам треба? триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч. чотирнадцять тисяч золота. Ну, тобто, конвертувати вигідніше, звичайно. Звичайно, вигідніше. Але чотирнадцять тисяч золота? Ну... Що мені сказати з вами?
Я скажу вам, що у того, у кого є ресурси, дуже пощастило, мабуть. Хоча стільки ресурсів віддавати. І ми не знаємо ще, як він грається, цей танк. Тобто це не імба на сто відсотків. Той самий Леопард, мені здається, він... Ну, він інший, але по пушці, по точності він краще на сто відсотків. Отже, друзі, порівняння. Я спеціально настроїв чотири танки. Дивимося. Середня шкода чотириста двадцять, чотириста двадцять альфа. У них однакові. Тут триста шістдесят, триста шістдесят, у цих двох однакових. Далі, середнє пробивання броні триста двадцять три, триста двадцять три. Тобто пушка однакова, що у Леопарда, що у Ліона. Тут двісті шістдесят вісім, тут триста тридцять, ну, тут кумулятив, а тут підкалібр. Добре. Далі. Час до заряджання одного снаряда. Тобто, це найголовніша фішка його. Ми тут перший снаряд дозаряджаємо довше, ніж другий, довше, ніж, а другий довше, ніж третій. Тобто, нам вигідно стріляти три снаряди і дозаряджати е, третій, але четвертий не вистрілювати взагалі, тільки в таких ситуаціях критичних. В Прогетта ми бачимо навпаки все. Тобто ми перше вистрілюємо і вигідніше, якщо це бій такий розміряний, не стріляти відразу весь барабан. Тобто перший і все. Добре, далі перезаряджання між, ага, кількість сорок три і сім, чотири п'ять, чотири. Тобто це е, між, е, між пульками перезаряджання. Ну, бачимо, що у Леопард це ж циклічний, С Т Б це циклічний, тут нічого порівнювати. Далі, швидкість горизонтального пересування прицілу. Так, бачимо, що тут, ну, краще всього. Краще всього. Далі, вертикальні наводки, як у Леопарда, як у Прогетти. Ну, С Т Б, це ми знаємо, що там спеціальний такий механізм, що С Т Б взагалі кутів тут мінус чотирнадцять. Далі, час зведення. Ось тут, ось тут е, не дуже добре, тому що у Леопарда один, на хвилиночку, у Леопарда один найточніша пушка в грі у нас, десятого рівня. І ми маємо тут хвилина, хвилина кажу, секунда п'ятдесят п'ять. А тут дві секунди тридцять чотири. Тут дві секунди тридцять сім. Тобто пушка тут у Ліона зводиться дуже і дуже повільно. Далі, точність. Точність тут е, не така, як у Леопарда, гірша, але краще, ніж у Прогетти і краще, ніж у С Т Б. С Т Б, до речі, дуже кривий танк. Дуже. Надзвичайно. Далі, Д П М. Д П М у нас, ну, можна сказати, такий самий, як у Леопарда один. Такий самий.
А, ну, Прогетта, ми знаємо, що у неї дуже поганий Д П М. С Т Б це, ну, найкращий, найкращий Д П М взагалі у нас в грі. А, далі. Ну, це таке, міцність однакова у нас з Леопардом. А, бронювання немає, як ми бачимо, так само, як у Леопард. Бронювання башти, бачимо, немає. Ну, сто вісімдесят для десяток це взагалі не важливо. Але все ж таки сто вісімдесят нас фугаси не пробивають так, як Леопард перший. І бачимо, так, у С Т Б, ну С Т Б тут виграє. Так, це не важливо. Е, маса, так, це не важливо. Так, максимальна швидкість шістдесят, у Леопарда один сімдесят, між іншим. І це без турбіни ще. Угу. Далі, швидкість повороту шасі. Це, ну, він крутиться на місці гірше, ніж Леопард один, гірше, ніж Прогетта, і гірше, ніж С Т Б. Тобто крутиться взагалі не дуже. Далі, скритність. Скритність у нас е, така сама, як у Леопарда. Ну, тут в мене вкачане маскування просто, тому там тут скритність така велика. <laughs> Велике значення. Тут так само у мене вкачане маскування. Так, під час руху. Ну, все, все ідентично. Далі, огляд. Ага, отут оптика так само у мене стоїть, і тут оптика стоїть. Огляд не такий сильний, як у Леопарда один. Бачимо, що тут п'ятсот тридцять один метр, тут п'ятсот сорок чотири. Ну, в принципі, тут можна на Леопарді один взагалі оптику не ставити, якщо е, тут е, такий огляд прям шалений, шалений. Добре, так, дальність, ну, це не важливо. І зараз ми йдемо дивитися е, відео. Тобто, що ми зробили, які висновки е, з цього всього? Це сумісність Леопарда один з Прогетта шістдесят п'ять. Але це сумісність Леопарда один з Прогетта шістдесят п'ять. Але до заряджання тут зовсім інакше. Я б сказав, тут краще, ніж Прогетта. Прогетта тут Д П М абсолютно ніякий. От такі новини, друзі. Що ж, запасайтеся ресурсами і вперед купувати Леон. З вами був М'юзік. Всім па-па.